Вітаю вас, малята! Хочу запросити вас сьогодні в незвичайну подорож. Багато різних подорожей існує для людей, а ми сьогодні з вами відправимось в музей. А що ж таке музей? Це чудові місця, де зібрані чудові експонати або речі, які показують, як жили люди в різні часи, їх звичаї, традиції, як розвивалась наука та технологія в той час. А як ви гадаєте, малята, навіщо ми відвідуємо музей? Так, до музею ми приходимо, щоб дізнатися щось нове, цікаве, помилуватися творами мистецтва. Музеї можуть бути дуже різноманітними – історичними, художніми, науковими тощо. Наприклад, в історичному музеї можна побачити речі з минулого, такі як стародавні меблі та одяг. В художньому музеї можна помилуватися красою та мистецтвом картин, скульптур та інших творів. В природничому музеї можна дізнатися про виникнення історії існування різноманітних тварин та рослин. Пропоную вам, малята, краще познайомитись з музеєм нашої країни. Це Національний музей історії України, самий великий музей в Україні, що за кількістю і значенням колекцій є одним з найзначніших музеїв країни. В ньому зібрані різноманітні експонати, що відображають життя і культуру українського народу. Його зібрання налічує близько вісімсот тисяч експонатів, серед яких є археологічні колекції світового значення, етнографічні зібрання, колекції зброї, пам'ятник декоративно-ужиткового мистецтва, рукописів, творів рукопису та графіки, що відображають історію України від найдавніших часів до сьогодення. Знаходиться Національний музей історії України у місті Києві, на Старокиївській горі. Будівля музею є пам'яткою архітектури.
Але ж, малята, не завжди ж є можливість відвідати музей, але потрапити до нього можна навіть не виходячи з дому, віртуально, за допомогою інтернету. Усі екскурсії відбуваються з розповіддю екскурсовода. Це людина, яка знає і розповідає про визначні місця, експонати. Відчуття, наче ти і справді гуляєш по музею. Відвідування музею може стати цікавою та повчальною пригодою. Тож відвідуйте музеї. А нам наразі прощатися час. До побачення!